У мене тут серйозне питання виникло з приводу роботи пана Олексія Топчієва, участь в програмі підтримки О С Б Б, Ж К, Ж Б К. А на даний сит- е, момент відбувається, скажімо так, заганяння наших е, О С Б Б, це я звертаюся не тільки від себе, а й інших голів правління, для за- заключення договорів з комунальними підприємствами і, відповідно, розірвання договорів з тими підприємствами приватними, з якими ми зараз працюємо. Це тут чотири К П, К В П В, нема у мене питань до пана Артикуленка, шикарно працюють, ми з ними багато років працюємо, нема питання. Далі Харків міськліфт, Х Т М, Х Б У. Тобто, якщо ми відновлюємо якісь пошкоджені об'єкти, наприклад, я на прикладі свого будинку, два ліфта, капітальний ремонт, більше ста дверей, які треба зробити відкоси, вони всі вилітали, їх ставили по-новому вже двічі. Тому а, мені потрібно ці договори предоставити, тобто розірвати договори з тими підприємцями, з якими ми багато років працюємо. Це, вибачте, якась монополізація. І е, я вже спілкувався з паном Олексієм декілька разів, але воз і нині там, він вперто е, наполягає на, е, на, ці, на цих, скажімо так, на цьому дійстві. Ми приймали програму, і там ніде не, не прописувалось, скажімо, е, заключення договорів. Якщо пан Олексій таке хоче зробити, хай вносить сюди на сесію зміни в програму, е, договори з ким заключити, типові договори і таке інше. Воно, ми працюємо з тим, кому е, нам, е, з ким нам подобається, хто нас влаштовує багато років. Тому дуже прошу вас втрутитися в цю ситуацію і е, розблокувати, скажімо так, надання допомоги для О С Б Б. Дякую.
Я вас запрошу до себе разом з е, Топчієм Олексієм. Ми вирішимо всі питання, але не будемо на загал це виносити.